Перша школа в Мукачеві має класи із російською мовою викладання шкільних предметів. Саме в ці руські класи намагаються влаштувати дітей-переселенці зі сходу країни.
Розпочали ми новий навчальний рік традиційно урочистою святковою лінійкою першого вересня і першим уроком на тему «Україна – єдина країна». Особливістю цього навчального року для нашого закладу є те, що ми першого вересня прийняли у наші класи з першого по одинадцятий клас двадцять троє діточок із східних регіонів нашої держави, тобто із зони бойових дій.
Учні різного віку, з різних міст та сіл Луганщини та Донеччини. Найбільше з самого Донецька – вісім учнів, а з Луганська – четверо.
Я из Красного Луча, это Луганская область, с Донбасса. Пришла в эту школу, так как тут очень хороший город и очень добрые люди. У меня здесь живут здесь родственники, поэтому я сюда в эту школу попала. На русский язык именно хотела, чтобы было обучение, поэтому в эту школу. Школа очень хорошая, понравился сразу директор, очень добрый человек, сразу видно. Люди в классе очень отзывчивые, очень хорошие, подружились, хорошо приняли сразу меня.
Новий навчальний рік, нове місто, нова школа та однокласники. Та діти не скаржаться.
А, Я приехала с Донбасса, из Донецка, а, с Макеевки. А, пла- э, Школа очень хорошая, мне понравились учителя, они требуют знания. Упорно надо учиться и трудиться. Все как-то не сочувствуют, просто со мной начали все дружить, и класс у меня очень хороший.
Шкільна програма, звісно, така ж, як була б і в рідній для цих дітей школі, але різниця в менталітеті людей помітна навіть дітям.
Люди намного отзывчивее, добрее, дружелюбнее, чем у нас.
В чем это проявляется? Как ты это отметить успела?
Ну вот тут люди, вот я вот еще никогда не замечала, что вот когда люди когда-нибудь хмурились, просто кого я тут не увижу, все улыбаются.
У вас хмурые ходили?
Ну у нас, да, многие так ходят.
Это сейчас или всегда так было?
Нет, ну это вообще и сейчас, и вот, ну вот иногда вот можно встретить.
Город э, более такой э, чистый, чистая природа, он более красивый, хотя он и меньше Донецка во много раз.
В очах цих дітей все нове виглядає привабливішим та яскравішим, і те, що патріотизм – це норма, їм досить важко усвідомити.
Честно, тут заметила, что тут, ну, очень, ну вот, любят свою страну. Вот тут флаги везде, прапора висят. Вот. Ну, мне очень нравится здесь.